Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні пропоную вам поговорити на таку тему, з яких же книжок, на мою особисту думку, найкраще починати знайомитись з сучасною українською літературою. Наперед забіжу, скажу, що далеко не все в сучасній українській літературі, що є таким фундаментальним, вважається фундаментальним, я читала. Але вважаю, що все ж вже достатньо познайомилася з нашими сучасницями та сучасниками, аби запропонувати вам свої варіанти, з чого ж варто почати знайомство з сучукрлітом. Я уявила перед собою кілька своїх друзів, які загалом не надто багато читають, але у них з'явилося бажання хоч щось спробувати почитати з сучукрліту. І ось я підібрала кілька книжок, які можуть підійти у такому випадку. Тож, які фактори я обирала для складання цього списку? Перше, це популярність цієї книжки. Як не крути, недаремно та чи інша історія збирає навколо себе багато прихильників та прихильниць. Я вважаю, що цей фактор обов'язково має бути врахований. Друге – популярність автора-авторки. Так, не всі найпопулярніші авторки та автори є у цій добірці. До прикладу, нехай пробачить мене пані Оксана Забужко, але її книжок в моїй особистій добірці саме знайомства з сучукрлітом немає, бо все ж таки те, як вона пише, вишукано однозначно, але для знайомства, мені здається, заскладно. Наступний пункт – це жанрова різноманітність. Я намагалася у цій добірці пробувати знаходити книжки різних жанрів, звісно, не все охопила, але намагалася. Далі це якісь нагороди, чи премії, чи то Шевченківська, чи то книга року BBC. Вважаю, що теж варто враховувати при складанні такого списку. Наступне – це легкість у сприйнятті історії. Я обирала книги, здебільшого ті, які доволі легкі у сприйнятті, з легким стилем, з меншою кількістю символізмів. Загалом, щоб це було легко, захопливо, цікаво, і вже далі людина захотіла знайомитися з іншими текстами сучукрлітом. І, звісно, ці всі попередні пункти приправлені, так би мовити, моїми особистими враженнями, бо у цій добірці будуть виключно книжки, які я читала. Тож, поїхали! Я думаю, цією книгою у кадрі я не здивую нікого, бо, мені здається, було би максимально дивно оминути «Я бачу, вас цікавить пітьма». І наголошую, що це, я так дивлюся, найтовстіша книга у моїй добірці, і вона справді дуже товста, але це взагалі не має вас лякати. Тому що якщо ви ще досі не наслухалися звідусіль усюд, яка це прекрасна книга, то я вам скажу. Це прекрасна книга, а для знайомства з сучукрлітом я вважаю один з ідеальних екземплярів. Чому? Тому що тут такий жвавий, жвавий текст, дійсно. Він піднімає багато різних тематик, людської байдужості, Насамперед, власне, пітьми, яка нас цікавить, яка ховається всередині нас. І ця історія – це взагалі психологічний трилер, але тут багато різних перетинів жанрів. Тут і містика, і фантастика, і трішки жахастика, і трилер, і, звісно, психологічні розбори персонажів, персонажок тут теж присутні. Загалом історія, яка захопить вас, буде тримати в напрузі і змусить швидко-швидко рухатися по її сюжету. Швиденько про сюжет. Тут у нас кримінального психолога Андрія відправили в забуте Богом і людьми селище Бузьків сад. В цьому Бузьковому саду зникають люди, а однієї зимової ночі зникла маленька дівчинка. Але чомусь люди в цьому селі продовжують жити своє життя, як нічому не бувало, ігноруючи звіра, що оселився в їхньому селищі. Наш Андрій намагається розібратися з цим всім, врятувати дівчинку і дивуються і дивуються від людської байдужості. Що ж відбувається в тому Бузьковому саду, чому там такі байдужі люди, і вони продовжують жити своє життя коло за колом, не звертаючи особливої уваги на проблеми, які у них є, та на людей навколо, ви дізнаєтесь на сторінках цієї книги. Дуже рекомендую. Наступна книжка потрапила в короткий список книга року BBC в 2021 році. Продалася точно те, що можна знайти понад 50 тисяч примірників, але зараз ви її на полицях ніде не знайдете, тож, коли буде передрук, я впевнена, продасться ще так раз, тому що історія дуже зворушлива, тепла, проста, легка у прочитанні, ностальгійна, такий, наче останній літній промінчик сонця, який зігріває у похмурі моменти. Це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Це не є якась складна історія, яка змусить вас рефлексувати, задумуватися, спостерігати за переплетенням сюжетів чи часових ліній. Ні, «Спитайте Мієчку» історія дуже-дуже легка. І я вважаю, що для знайомства з сучукрлітом це може бути справді хороший варіант. «Спитайте Мієчку» – це історія про втечу від реальності жінок, які вирішили втекти від своїх проблем в село до бабусі. Погодьтеся, іноді так хочеться заховатись в якесь безпечне містечко і пересидіти там всі негаразди. І ось героїні цієї книги, власне, цим і зайнялися. До речі, наступна історія Євгенії Кузнєцової «Драбина» стала книгою року BBC, але мені, якщо чесно, «Драбина» менше значно сподобалася, ніж «Спитайте Мієчку». Не скажу, що прям «Спитайте Мієчку» мій там топ of the top, але в порівнянні з «Драбиною» ця історія мені сподобалася більше.
Наступна книжка трішки вибивається саме з оцього критерію легкості, тому що історія взагалі нелегка, трагічна, змусила мене плакати, але водночас вразила в саме серце, і вона, я вважаю, зобов'язана бути у цьому топі. Продано ще у 2020 році, А-ба-ба-га-ламага сказала, що понад 200 тисяч примірників, тобто, ви розумієте, з того часу 4 роки пройшло. «Солодка Даруся» Марії Матіос. Книга потрапила у список ПЕН 100 найкращих книжок української літератури, виграла Шевченківську премію, перекладена дуже багатьма мовами. І це трагічна історія про життя, власне, Дарусі на тлі Буковини. І тут дуже багато буковинського колориту, смачна мова, трагічна історія. І, власне, ця драма особиста Дарусі розгортається на тлі української історії і, власне, драм нашої країни. Якщо зовсім трішки заглибитися в сюжет, то тут в нас є, власне, головна героїня Даруся, яка проживає на Буковині, і в її дитинстві трапилося кілька трагічних подій, які призвели до того, що у неї з'явилися психічні проблеми, розлади. І, власне, історія цієї Дарусі, вона пронизана різним болем, співчуттям і певними ритуалами, які вона для себе знайшла, аби полегшити свій стан. Коли я бралася за цю книгу, то я зовсім мало знала про сюжет, і мені здається, що так найкраще підходити до цієї історії. Тож, залишаюсь на цьому пункті, ще раз кажу, що оце точно входить в мій топ сучукрліту, і сподіваюся, в це відео надихне вас познайомитися з Солодкою Дарусею. Наступна книга – це знову інший кардинально жанр, медичний трилер «Танці з кістками» від Андрія Сем'янківа. Книга, про яку я починала свій допис в Instagram з таких слів. А чи колись вживали ви слово «бридкий» у позитивному контексті? Бо ця книга може привнести вам такий experience в життя. Вона справді місцями бридка і похмуро-депресивна, але мені подобається <laughs> читати похмурі книжки, якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте. Але я дійсно вважаю, що ця книга – це чудовий варіант для знайомства з сучукрлітом і особливо для людей, які загалом не надто багато читають. Жанр медичний трилер цікавий. Тут ви добре познайомитеся з реаліями української державної медицини, не познайомитеся, а відчуєте їх атмосферу. Тут ви будете в напрузі, особливо наприкінці, оскільки тут якісна прописана детективна лінія.
Тут ви будете багато розмірковувати про людські вади і те, на що люди можуть піти заради грошей, чи самоствердження, чи щоб доказати комусь щось. У нас тут в основі сюжету це історія патологоанатома, він живе таке собі життя за інерцією, все в нього не клеїться, на все він жаліється. І ось одного разу йому підвертається справа, заради якої він йде на компроміс зі своєю совістю, це вийти на ринок чорної трансплантології. Наш головний герой зовсім трошки сумнівається, виходить і спершу бере шматочок від мертвих людей. А крок за кроком вже й не шматочок, і вже й не завжди від мертвих. Загалом його життя покращується, але чи страждають від цього інші і якою ціною, це вже інше питання. Сюжет, який дійсно буде тримати вас в напрузі, захоплювати, і тут насправді дійсно трилер, і, як я вже казала, детективна лінія хороша, і попри це все, історія своєю похмурістю видається дуже реалістичною, що мені в ній і подобається. Я дарувала цю книгу кільком своїм друзям, які дуже мало читають, а тим паче сучукрліту, і вони були просто вражені і такі: вау, таке пишуть наші сучасники, це прямо дивує. Роман, до слова, отримав книгу року BBC в 22-му році і продано те, що можна знайти в відкритих джерелах, понад 60 тисяч примірників. Тобто теж в українських реаліях бестселер. Наступна книга дивує своїм поєднанням науки і реальних теорій з містикою. Книга, яка вас буде жахати, тримати в напрузі, і у вас буде таке відчуття, ніби це якась місцева легенда, <laughs> яка витає десь у Рівному. І я говорю про «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Я не могла оминути Макса Кідрука у цій добірці, бо вважаю, що те, як він пише, може чудово підійти до саме знайомства з сучукрлітом, бо і жанр такий популярний. Це у нас, я би сказала, містичний трилер з елементами навіть жахів. І тут історія дуже-дуже легка і проста, і про підлітків. У нас є хлопчик Марк, який переїжджає зі своїми батьками в нове місто. Він не дуже добре ладнає зі своїми новими однокласниками, і в його новому світі з'являється дуже багато жорстокості, зла, і йому так хочеться втекти в якусь місцину, де він може просто побути відпочити від цього всього. І раптом він знайомиться з дівчиною з паралельного класу, Сонею, яка каже йому, що таке місце існує, місце, де начебто зупиняється час, і де можна просто собі лежати на траві і читати книжки, бо наш головний герой Марк дуже розумний. І Марк скептично ставиться до того, що говорить йому Соня. Потойбічний світ, серйозно. Вона ще й каже, що аби опинитись в цьому світі, потрібно набрати певні цифри в ліфті і проїхатися по різним поверхах. Тут хороша історія, тут ще історія хороша про стосунки між Марком і його дідусем. Тут історія про булінг, про, власне, хотіння мати якусь таку безпечну місцину. І вона дійсно тримає в напрузі, вона захоплює, вона спонукає до того, аби проїхатися своїм ліфтом за цією нумерацією кнопок. Я, звісно, такого не робила, але читала багато відгуків, що люди хочуть колись наважитись так зробити. Історія, яка, мені здається, може добре підійти саме для підлітків, підліткинь. Я б хотіла прочитати її там у років 16, але навіть якщо вам значно більше, ніж 16, я рекомендую прочитати цю книгу, бо Макс Кідрук дуже ретельно підходить до того, що він пише, і тут справді класно поєднується оця містична лінія з справжніми науковими теоріями. Це цікаво читати. І ще, що з цікавого, то до цієї книги Макс Кідрук навіть розробив спеціальний чат-бот, де ви можете поспілкуватися з Марком, з головним героєм цієї книги. І це дуже цікава, цікава фішка. Ще одна книга, з якої, я вважаю, варто починати знайомство з Сучукрлітом, вона теж потрапила в короткий список в книзі року BBC в 23-му. Вона теж є бестселером, і це я говорю про «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової. Історія, власне, про Крим, про переплетення кримської культури, кримського контексту з українською історією. Для мене ця історія насамперед про пошук української ідентичності. У нашої головної героїні є радянська спадщина, є дідусь підполковник КДБ. Вона шукає себе у цьому всьому. Що мені особливо подобається у цій книзі, те, як майстерно авторка показує Крим як невіддільну частину України, як добре вона показує різні деталі, культуру Криму, людей, побут. І щоб домогтись такого результату, Анастасія провела понад 200 інтерв'ю, і саме додаючи деталі з історії людей, з якими вона спілкувалася, Історія виглядає дуже реалістичною, реально, ти віриш в те, що читаєш на цих сторінках. Часовий простір цієї книги від 90-х до 2014 року, і саме в часі 2014-го авторка багато розмірковує про втрату домівки, про відчуження, про бажання боротьби. Загалом історія дійсно залишає багато простору для роздумів. Водночас тут є і любовна лінія, лінія про пошук себе, лінія про цінність дружби. Вона легко читається, вона смачно написана. Я вважаю, що це дуже хороша історія саме для знайомства з сучукрлітом і в тому числі, аби трішки більше відкрити для себе Крим. Мені особисто ця книга допомогла з цим. І останню книгу я насправді сумнівалася, чи варто додавати до цього списку, але все ж вирішила додати, бо мені здалося дивним список, з чого почати читати сучукрліт без Жадана, бо він не так, щоб складно пише, як, до прикладу, Забужко чи Андрухович, яких я не додала у цей список. Але тематика цієї книги, вона дуже складна. Але все ж вирішила, що варто наостанок додати. Я говорю про інтернат, власне, Сергія Жадана. Мені сподобалася ця історія. Тут в нас за сюжетом, загалом весь сюжет відбувається впродовж 3 днів взимку на Донбасі в 2015 році. У цьому тексті війна на Сході показується не очима військовослужбовців, військовослужбовиць, журналістів, журналісток чи політиків, а саме пересічних людей. І тут багато про те, як вони вибирають, про їхній вибір, або відсутність цього вибору, або про їхні насамперед тут присутність позицій, або відсутність цих позицій, життя за інерцією чи життя супротиву. Тут багато розмірковувань, власне, нашого головного героя, який такий собі вчитель, який мало задумується про політичну ситуацію, ситуацію в країні, але коли починаються обстріли, йому потрібно поїхати і забрати свого племінника з інтернату. Ось наш головний герой, який не має звички брати відповідальність взагалі на себе, він відправляється на окуповану територію, де, власне, і знаходиться цей інтернат. Історія складна, історія вже, якщо чесно, я розумію, далека від нас. Я її читала, мені здається, вже після початку повномасштабного вторгнення, і я відчувала, що це вже щось далекий від нас. Але цю історію добре можна зрозуміти закордонному читачу, і, власне, вона перекладена багатьма мовами. І наші літературні критики та критикині все ще вважають це одним з найсильніших романів про війну, який є в Сучукрліті. Я думаю, попереду в нас ще багато таких романів. Ну що ж, це весь мій список книжок, які я прочитала і вважаю, що вони добре підходять для знайомства з Сучукрлітом. І зараз я ще хочу просто назвати книги, які я ще не читала, але вважаю, що якби я їх прочитала вже станом на момент зйомки цього відео, то вони б, мабуть, війшли у цей список. Я багато про них начиталася відгуків, рецензій і переглянула їх по всіх своїх критеріях. І, власне, що це було б? Це Фелікс Австрія Софії Андрухович, це Московіада Юрія Андруховича. Це, мені здається, <laughs> якось я відчуваю себе трішки дивно, що я оминула пані Оксану Забужко в своїй добірці. Це, власне, її польові дослідження з українського сексу. І також мені здається, що у цій добірці варто ще було б додати «Непрості» Тараса Прохаська. У мене є ще ідея зняти схоже відео, тільки вже про українську класику, бо цьогоріч я дуже активно почала з нею знайомитися. І мені здається, що можу запропонувати вам свій список української класики, з якої варто починати знайомство з нею. Тож пишіть в коментарях, чи вам було б цікаво побачити таке відео, а також як вам це моє відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Насправді, коли я готувалась до цього відео, то зрозуміла, що я так багато читаю Сучукрліту. До речі, якщо ще не знаєте, я ще й у Вінниці проводжу офлайн книжковий клуб, саме читаємо тільки Сучукрліт.